Добрий день! Сьогодні я хочу поділитися враженнями про новий планшет від компанії Ainol, модель Novo Crystal. Така цікава моделька, 7-дюймовий екран і непогана начинка за зовсім невеликі гроші. Зараз ми подивимося, що всередині, який комплект. Власне, сам планшет. Інструкція мовою англійською, що вже непогано. Гарантійний талон від Ainol, навушники, OTG кабель, USB кабель і окремо ще йде, коробку просто не влазить, зарядка. Зарядка на 2 ампера, 2 ампер години. А тепер, власне, про сам планшет. Корпус зроблений з пластику. Покриття екрану не можу сказати яке, тому що наклеєна плівка і плівка наклеєна намертво, і здерти в мене не вдалося. Ну, в принципі, це теж непогано. Задня кришка теж пластикова, матовий пластик, в принципі, на дотик дуже приємний, мені подобається. От, один динамік. <clears throat> Динамік достатньо голосний, гучний. А зверху кнопочки Power, гойдалка така звуку, плюс-мінус, і додому Home. По виходах зарядка, HDMI, USB, мікрофон, так, і слот для microSD. Ну і навушники, відповідно. Ну, більше нічого такого особливого, в принципі, все стандартне. Корпус зібраний достатньо нормально, люфтів не помічено. Ну, якщо не сильно старатись. От, власне, включаємо сам планшет. <clears throat> От. Android 4.01, Jelly Bean, тобто круто, достатньо оптимізована система на максимум, і це, в принципі, помічається. А перший нюанс, на який варто звернути увагу, це орієнтація робочого столу. Вона чомусь зроблена а-ля телефони, а-ля смартфони, тобто Gravity сенсор тут ніфіга не змінює. У нас орієнтація тільки така. Можливо, це в налаштуваннях можна змінити, ну я не знайшов. В принципі, невеликий мінус, але все-таки, я думаю, комусь може бути незручно.
А, власне, далі. Екран. Екран достатньо якісний, виробник заявляє матрицю IPS, але судячи з відгуків на різних форумах, ну і судячи зі свого там погляду, то це все-таки не IPS, тому що яскравість трошки не дотягує до IPS, і чорний, контраст чорного, ну тобто чорне реально чорне, тобто це, скоріше всього, не IPS матриця. Але екран дуже якісний, кути обзору достатньо хороші, тобто все добре видно. Мені подобається. Яскравість теж на високому рівні, ну, в цілому хороший дисплей. Жодних нарікань. Так, Gravity Sensor теж, в принципі, працює, але, як і в більшості Ainol, все-таки, ну, можна там знайти певні недоліки. Ну, це стандартна четвірка, можна сказати. В принципі, для користування вистачить з головою. Але краще буває. Камера. Одна камера на планшеті, фронтальна, попереду 2 мегапікселі. В принципі, достатньо нормальна камера, як для планшетів, тобто їй реально в скайпі приємно спілкуватися. Фоткати щось навряд чи вийде, але, ну, вона є. І то вже є добре. А інтернет. Інтернет, Wi-Fi працює достатньо добре, тобто тут, на відміну від ельфів і Аврор, був змінена антена на Realtek, чи чіп, я не пам'ятаю точно. Ну, коротше, змінений був Wi-Fi. І, власне, почав ловити більш якісно, менш проблем, там немає обривів. Не ідеальний сигнал, тобто бувало все-таки в планшетах я зустрічав краще, але в цілому достатньо якісний. Тобто через дві бетонні стіни, дві-три палки в мене показує антена. Це круто. Мені вистачає точно. Інтернет працює добре, в принципі, добре, що хоч тут <laughs> вже немає ніяких проблем з орієнтацією, тобто все змінюється. Як ви повернете планшет. Власне, от XUA, зараз включу фільм онлайн. Чи не включу? Зараз ще раз спробуємо. Так, не хочу чомусь завантажуватись. Мабуть, треба щось додатково встановлювати. Зараз спробуємо відкрити YouTube.
Мы в такие шагали дали, что не очень-то и дойдешь. Мы в засаде годами ждали, невзирая на снег и дождь. Мы в воде ледяной не плачем и в огне почти не горим. Мы охотники за удачей, птицы цвета ультрамарин.
Ну, власне,
Мы охотники за удачей, птицы цвета ультрамарин. Говорят, что за эти годы синей птицы пропал и след, что в анналах родной природы этой твари нет.
YouTube працює без проблем, власне,
Говорят, что дальние страны
то вже є добре. Закриваю.
полная ерунда.
Тепер стосовно бенчмарків. Я спробував позапускати Antutu. В Antutu планшет набрав зовсім небагато, 3359, але, судячи всього, тут якісь проблеми з Antutu, ну, саме з цим планшетом, тому що, ну, дуже малий результат і він реально повинен бути значно більший. Зараз відкрию інформацію, кому цікаво, от можна там ознайомитись з інформацією про планшет. Перепрошую. Секунду. Так, мабуть, буде трошки краще видно. Така інформашка. Це у нас було Antutu. Зараз відкриваємо квадрант. А у квадранті адекватні вже результати, 3400 майже. Ну, минулий раз ми набрали 3500, тобто, в принципі, тут все чудово. Скажу ще стосовно батареї. Батарея достатньо якісна виявилась, чи це все-таки новий Android достатньо економний. Але в перегляді фільму на маленькій яскравості у мене планшет пропрацював 8 годин. Це дуже багато в порівнянні там з іншими моделями, які випускаються останнім часом. Ну, власне, на кінець запущу ще гру. Ось у мене є GTA. Запускаємо. Подивимось, як іде. Хочу додати, що замовляв планшет на сайті Buyincoins. Обійшовся він мені 109 доларів. Це з урахуванням знижки. Якщо бажаєте дізнатись про те, як отримати знижку на цьому сайті, то можете звернути увагу на опис цього відео на YouTube. Там буде інформація, як замовити, як заощадити, там якісь додаткові нюанси.
Ну, от стосовно GTA, в принципі, працює відмінно, ніяких глюків, супер. Ну і то є добре. Дякую всім за увагу і, можливо, зустрінемося на якихось наступних оглядах.